Побувати на суді у стародавній Греції запрошує одеситів Міжнародний грецький театр. Єдина вистава за твором Платона «Апологія Сократа» відбудеться у четвер, 10 листопада на сцені Російського драматичного театру. Напередодні прем'єри у Грецькому фонді культури відбулася прес-конференція. Роль Сократа в моновиставі виконає один з метрів грецького театрального мистецтва Яніс Сімонідіс, засновник і директор грецького театру в Нью-Йорку, колишній професор і декан факультету театрознавства Нью-Йоркського університету. В репертуарі актора роль у п'єсах Еврипіда, Софокла, Аристофана, Шекспіра, Брехта, Гоголя. З 2004 року «Апологія Сократа» з успіхом пройшла понад 200 разів в театрах, школах та університетах багатьох країн Європи і в Сполучених Штатах. В Україні виставу вже побачили у Києві. Після Одеси її повезуть до Маріуполя та Львову. Потім гастролі в Росії, Болгарії, Польщі, Латинській Америці, Австралії. Вистава йде на грецькій мові у супроводі переводу російською, що демонструватиметься титрами на слайдах. Наприкінці актор запрошує глядачів на обговорення спектаклю.
Και θα αναφερθώ σε αυτό, αλλά και για την
Для нас завжди, коли ми відвідаємо такі міста, де можна сказати, що присутність греків була особливою, це здійснення нашої мрії.
διαξιδιά και για μένα
З цією метою ми створили сам Міжнародний грецький театр.
οι επισκέψεις μας τώρα σε κοιτίδες ελληνισμού σαν την Οδησσό είναι πλήρωση του ονείρου επί τη
Я намагатимуся передати гумор Сократа, його іронію, пристрасну любов до життя, його поєднання зі самою смертю, ніжність та радість.